Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування для України в період з 12.05 по 18.05 на тиждень. Давайте подивимося по днях, які дні є більш небезпечні, які дні є менш небезпечні, коли що може відбуватися потенційно. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Записую це відео 12.05 на годиннику зараз 9:30 ранку. Добре, давайте будемо складати прогноз. Ну, трьохденне перемир'я, так би мовити, пройшло. Тепер чекаємо 30-денного перемир'я. Так, має бути 15 травня в Стамбулі зустріч представників України та РФ. Зеленський, зокрема, кличе Путіна особисто зустрітися. Ну, я про це складу окремий прогноз, чи реально таке буде. Я думаю, завтра. А сьогодні ми складаємо прогноз по днях, як завжди в понеділок. А ввечері в 19 годині за київським часом буде прогноз по областях України на тиждень. Так що 19 година, я вас усіх чекатиму. Так, на циганській колоді витягую 7 карт на тиждень. І на гральній слов'янській колоді я також витягну 7 карт. Давайте ми з вами подивимося, коли що може потенційно відбуватися і взагалі які є ризики, загрози, небезпеки або навпаки, що є позитивного. Добре, понеділок, дивимося, сьогоднішній день, 12.05. Карта праздника, хороша карта, позитивна. Дама бубнова, карта жінки-матері, карта материнської енергетики. До речі, непогані карти, можливі якісь переміни в кращу сторону, можливі якісь трансформації. Карта праздника – це успіх, це перемоги, це переміни в кращу сторону, це хороший знак. Дивимося далі, 13.05, вівторок. Високомір'я, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, будьте максимально обережні в цей день. Валет Хрестовий, карта сильного чоловіка, молодого чоловіка, воїна, Валет Хрестовий. Можливо, якісь важливі бойові дії на фронті. Ну, такий напружений день. Не сказав би, що сильно чорний, скоріше просто напружений. Далі дивимося. Середа. Карта мислителя. Карта мислителя 14 число. А знизу король піковий, карта ворога. Активізація ворогів. Оце от якраз 14 числа починаються небезпеки, середа. От король піковий, ворог. Активізація ворогів, ворожі наступи, ворожі атаки, ворожі загрози. 16... Так. Господи, секундочку, <laughs> вибачаюсь, 12, 4, 15 число, четвер. 15 число, четвер. Карта розговора, карта спілкування. І п'ятірка хрестова, карта боротьби, карта агресії, карта ударів, карта атак. Ну, карта розговора говорить про якусь зовнішню політику, дипломатію, можливо, ще й будуть якісь важливі зустрічі з представниками влади світової в Україні. А п'ятірка хрестова – це боротьба, це заворушки, це агресія, це атаки, така не дуже добра карта.
П'ятниця, дивимося, п'ятниця, 16 число, карта сюрприза, збройне та фінансове підсилення, король червовий, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Непоганий день. Так, добре, дивимося далі. 17 число, субота. Карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики, жінки, дівчата, об'єднуйтесь, помагайте ближнім, помагайте один одному, помагайте країні. Це карта жіночої енергетики активної. Ну тут Зевс, блискавка, вогонь, підвищені вогневі небезпеки. Небезпечний день. Ну і неділя, 18 число, карта посильного. Новини, інформація, якісь важливі робота з документами, четвірка хрестова, карта успіху. Дуже хороша карта. Хороша в плані того, що якщо ви давно щось планували, то це вам пряма підказка. Дійте. Так, якісь важливі дії, якісь важливі кроки, результати. Ну, я скажу так, тиждень більше все-таки позитивний, як мені здається. Прямо великої-великої чорноти мені карти не показують, слава Богу. Але є 3 дня. 3 дня є такі трохи небезпечні. Це середа, це в нас 14 число, це в нас 15 число, четвер, теж такий не дуже хороший день, і 17 субота. Так, але більшість карт випали мені, слава Богу, позитивні. Ну, я скажу зразу, що це загальна картина. Загальна картина для усієї країни. Більш конкретна картина – це прогноз по областях, де я окремо кожну область буду розглядати. Цей прогноз, як завжди, в понеділок, 19 година, я вас чекатиму. Так що доєднуйтесь, приєднуйтеся, лайки ваші ставте, пропонуйте теми для прогнозувань. Бажаю всім хорошого позитивного тижня, бажаю хороших позитивних звершень і здоров'ячка, побільше сили, енергії. Нехай у вас все буде добре. Так що всього хорошого. Гарно вам провести цей тиждень. Продуктивно і максимально позитивно. Побачимося у прямому ефірі.